Рада всіх вітати у новому відео. Сьогодні ми відправляємося всі разом в незабутню подорож в світ брендів, світ пошуків секонд-хенду. Будемо шукати скарби. Сьогодні середина тижня, і я знайшла дуже класний піджак. Написано Зальцбург. Я вже цей бренд знаходила. Зальцбург – це місто в Австрії, якщо ви знаєте. сто вісімдесят чотири гривні заважив цей піджак, тому що сьогодні дорого. І такий ще верх, теж, напевне, австрійського національного вбрання з такими акцентними гудзиками, як сріблими, можуть бути навіть на вінтажних речах і срібні гудзики, і мельхіорові. Ще знайшла від Монарі в'язаний жакет. Красивий, такий насичений синьо-блакитний відтінок. Монарі – це італійський недорогий бренд, але досить якісний, сорок четвертий італійський. Ось такий жакет «Світ іграшок». Можна знайти вінтажні іграшки, а це просто прототип Дзідзьо. Це наш співак український, хто дивиться за кордону і не знає, дуже схожий. Є поруч подушечки, я вам просто покажу, що є зверху. Можливо, когось цікавить, це на стільчик така подушечка. Поруч ящик і там взуття небагато, але, але ви погляньте, які чоботи, вони в ідеальному стані. Це шкіра і така гумова вставка текстильна, це Італія. Вони, ну, в новому, тут їх ще пару раз взули, це добре. Я вражена, я просто вражена, що такі чоботи нікому не потрібні, ніхто їх не придбав, і вони заважили двісті сімдесят вісім гривень. Ну, це не три-чотири тисячі. Вони відправляються в ящик чекати покупця. Ще такі італійські від італійського бренду, босоніжки, Хоган бренд, написано Made in Italy. Бренд може бути і швейцарський, наскільки я пам'ятаю, але виготовлені вони в Італії. Слінбеки такі стильненькі, модненькі, молодіжні, це від ейч енд ем були. Тут від Роберто Санті теж недорогий бренд, досить часто взуття попадається цього бренду, ну, воно таке досить непогане. Ще такі Бетфорди є замшеві. Товару досить багато, тому що, кажу, сьогодні якби другий чи третій якийсь день завозу, середина тижня, не пам'ятаю, який це день.
Тому вибір є. Сподіваюся, щось дуже класне я ще знайду сьогодні. Як ви бачили, є із австрійський піджак знайшла з льону, і чоботи італійські, і босоніжки італійські. Дуже красивий колір, мені сподобався такий в'язаний джемпер. Хоча це бренд недорогий, але привернув увагу саме відтінок. Такий виноградний, такий ліловий, пурпуровий. Це поліамід, поліестер. Я пішла в інший зал і знайшла ремінчик з тисненням під рептилію. Це шкіра від німецького бренду Esprit. Ще такий ремінчик є, а це натуральна шкіра, і це Швейцарія, швейцарський в ідеальному стані ремінець, в'язана сумка пляжна. Це від якоїсь сумки, від якогось бренду. Сумок небагато, досить цікава така сумочка, відомий теж бренд, але ручки. От що це означає екошкіра, тобто шкірзамінник, ручки по, якби ниточки так потріпалися, можна, звичайно, там їх, кажуть, підпалити і нічого не буде видно. Від Timberland новесенький пильничок. Ось такий, ще така сумка, вона з текстилю і комбінована шкірою. Лого бренду шкіряне, ремінчики, це її можна носити як рюкзак. Досить цікава сумка, я так розумію, що вона вже вінтажна, судячи по пряжці. Хоча так цікаво зроблена, бачите, як рюкзак. Можна відстібати оці поясочки з тисненням. Я цей бренд так і не зрозуміла до кінця, не знайшла. То показувало, що це швейцарський бренд, то австрійський, но факт. Суть в тому, що дуже якісна шкіряна сумка. Добротна, як ви бачите. Подивимося з вами взуття. Я бачу, дівчатка вже вибирають, міряють повним ходом, а я тут круги мотаю від п'ятого авеню. Красиві туфлі, насичений червоний до бордового, до вишневого такого. Це шкіра, це відомий бренд, якість досить хороша. Жанет Ді, не знайшла я цього бренду. Теж шкіряні, видно, що зручні підбори, що дуже якісні.
Від Paul Green, це швейцарський бренд, якісне завжди взуття, як бачите, воно ще новеньке, сто п'ятнадцять євро, повністю шкіра, навіть підошва, але на лаковій шкірі отам якби забруднення є. Від Daniel Hitcher або Fitcher, це німецький бренд. І досить якісний, недешевий. Такі мокасини, вони шкіряні, всередині шкіра, ортопедична устілка в ідеальному стані. Це теж німецький бренд, лакова шкіра, такий приємний принт квітів. І від бренду, зараз я вам скажу, як правильно він читається, це шкіра, верх шкіра і підошва теж шкіряна. Це Тоні Бянко, це австралійський бренд, ну, розкішні туфельки були, і ціни теж, я скажу, цього бренду досить недешеві. Як ви бачите, сто вісімдесят доларів, двісті дев'ятнадцять доларів, якісь собі там шльопанці, мюлі сто дев'яносто дев'ять доларів. Тобто цей бренд вважається якісним, недешевим. Ну і ви бачили по тих туфлях, що вони дуже класненькі, такі шкіряні, м'якенька шкіра. Від Geox досить зручні шкіряні, ну так скажімо, кросівки або туфлі на шнурках. В досить хорошому стані були. На кожний день, як ви бачите, якісь кросівочки були, багато взуття. Я пішла дивитися шарфи, і ви тільки погляньте, який величезний ящик, і не один поруч ще один ящик з шарфами і там хустками, і всяке таке. А, так, це поліестер, але красивий принт. А це вже шовк. Це натуральний шовк, хоча немає бірочки, але тут тисячу відсотків я впевнена, що це натуральний шовк. Це поліестер, така хустка. А цей шарф має вигляд вінтажного, верх тканина, а тут тканина теж тепліше. Це Італія, але це акрил поліестер. Такий чоловічий, може бути унісекс. Це натуральний шовк, красиві відтінки.
Я його залишила, цей шарф, чомусь, тому що він мені якби не потрібний. Але зараз я дивлюся, я думаю, потрібно було його взяти. Цей шарф заважив всього-навсього п'ять гривень п'ятдесят копійок. Ще такий чоловічий шарф, або може бути унісекс, хто любить такий стриманий стиль. Тут теж немає бірочки зі складом, і я впевнена, що тут є якийсь відсоток шерсті. В ідеальному стані цей шарф, теж унісекс. Ідемо дивитися блузи, сорочки. Як бачите, багато товару цікавого від ейч енд ем. Просто така casual сорочка на кожний день до джинсів, до білих брюк. Я трішки подивлюся, виберу щось. І я вже вибрала трішки речей, на мій погляд, цікавих, неординарних. Блуза в діловому стилі, базова, елегантна, застібається ззаду на гузички, легесенька тканина, приємний колір, такий а, сталисто-сірий, до кремового, має розрізики бічні, таку драпіровку по боках. І тут дев'яносто сім відсотків натурального шовку, але бренд зрізаний. Ще від бренду Nile, це швейцарський бренд. І склад, тут ви зараз побачите, які хороші, це такий колір припорошено-рожевий, і склад це стовідсоткова кропива, ніби в перекладі. Від Betty Barclay, німецький преміальний бренд, в'язаний джемпер, і подивіться, як він цікаво в'язаний, з такими дирочками, знизу гладка в'язка. Betty Barclay – німецький люксовий бренд. І на Poshmark продають цей джемпер тридцять три долари, теж БУ. Від Desigual, від іспанського бренду, блуза. Ця блуза мені подобається, не така вже яскрава тут, не таке яскраве забарвлення, як буває, гузички брендовані, бо в Desigual деколи бувають просто такі принти дуже яскраві. Тут все в міру. І в складі є віскоза. Ще цікава комбінована блуза Key Largo. Який цей бренд я не знайшла, не можу вам сказати, але вона досить така якісна. Спереді легесенька тканина, а спинка трикотаж. Від Marc Aurel, це преміальний німецький бренд. Ну, в Німеччині він вважається не те, що преміум, а люксовим брендом. Якби на території Німеччини локально він там люксовий бренд. А в цілому, якби по світу, то можна сказати, що він преміум бренд. Така блуза в бежевому кольорі. Вона теж з комбінованої тканини, як сатинова і проста тканина. Зараз ми подивимося склад.
І склад сто відсотків віскоза. Від Gerard Darel, теж преміальний бренд, базовий жакет, він напівприталений, без підкладки. Ще така мені блуза від німецького бренду сподобалася Лора Кент або Лаура Кент. Тканина легесенька, це сто відсотків віскоза. Ця з деніму сподобалася блуза, блуза-сорочка в білому кольорі. Ззаду, подивіться, як красиво зроблено, яке мережево, яка тканина мережевна. І я знайшла цей бренд, більше він спеціалізується на денімі. Це тенсель тканина від Пепе Джинс блуза біла, це лінія Патрісії Пепе, це нижча лінія якби по ціні, ну по якості, напевне, не, не досліджувала, але якість теж дуже хороша. Тут відірвалася ця штучечка, треба пришити. Тут віскоза з котоном, білесенька, така літня, з мереживом блуза. Від Marie Lund, Копенгаген, відомий бренд, і він не є дешевим, просто така а, сорочка біла. А, сподобалися ці речі такі. І від Бетті Барклей, і шовкова блуза, і ця блуза від Найл з кропиви. Я ще трішки погортаю, подивлюся разом з вами по рейлах, пройдемося, що сьогодні є. Цей магазин знаходиться, Париж написано, можливо і так. Цей магазин знаходиться на вулиці Червоної Калини, вниз так в підвальчик. І цей магазин, він досить великий. Як бачите самі, багато товару є. Така ще блуза, відтінок моко, легесенька тканина, вона з мереживом. Теж дуже сподобалася літня і видно, що вона така якісна, з бамбончиками. І це Італія, це сто відсотків віскоза. Я повернулася ще на взуття, бо багато ще є полиць, і одразу побачила цікаві лофери або мокасини, швидше всього, це мокасини. Побачила по лого, що це Версачі. Повернула підошву, дійсно є Медуза Горгона, це їхній лейбл, знайшла на сайті і просто ну, оторопіла, триста сімдесят євро на Вітенді продають, ну якби БУ. А, така знахідка була, ще є боти, черевики жіночі, це натуральна шкіра, натуральна замша.
Від бренду Zara в'язаний джемпер в рубчик. Він такої досить щільної в'язки. Це просто база, це бежевий відтінок, такий стиль Old Money, хто любить бежеве. І це хороший склад, це сто відсотків котон. І від Marco Polo улюблений бренд багатьох, тому що якість дуже хороша, ціни теж дуже хороші. Я тішуся, коли знаходжу в секонді цей бренд. І в складі написано, що тут бавовна кашемір, бокової бірочки немає, зрізана. Від Rick Cardona, це американський бренд, це американський дизайнер, він не є мега таким дорогим, ну а для американців він взагалі не є дорогим. Хто, можливо, дивиться мене з Америки і може розказати більше про цей бренд, пишіть в коментарях. Я дуже рада, коли ви ділитеся з нами, з нашою спільнотою своїми, своїм досвідом, своїм спостереженнями. Так? Це дуже цінно. Це натуральний шовк були штани. Штанів багато є, брюк такі. Ось ці мені сподобалися велюрові. Це від Blue Motion, це швейцарський бренд. І речі цього бренду, так як з велюру, з натурального шовку, з кашеміру. Цікава спідниця, вперше побачила цей бренд. Ну, така сучасненька, можливо, якийсь мас-маркет такий, бо вона виготовлена шкірзаму. Але така модненька. Подивимося сукні, суконь теж дуже багато. Від Pepe Jeans в розмірі ікс ес джинсова сукня. Вона з вишивкою, з необробленими краями, такими потріпаними, пряменька. Ще вінтажна сукня на гудзиках. Досить яскравий принт. Зараз я пройдуся трішки і пошукаю. І я вже вибрала а, трішки речей і покажу вам, на мій погляд, що було цікавого. У кожного свої смаки, тому про смаки не сперечаються, але можна доповнити в коментарях своєю думкою, чи сподобалося вам, чи ви би носили. Від Marco Polo знову ось така сукня в два кольори, сірий і коричневий. Від Uniqlo, це японський бренд. Теж в'язана сукня, вона досить довга, таким коконом в'язана, базова, сіра. І в складі є шерсть.
Мінімалістична, базова, проста, тепла сукня. Ця сукня мені дуже сподобалася, хоча вона бруднулька, як бачите. Ну, вона цікава, подивіться, вона така коротка, а верх об'ємний, такий архітектурний, складного крою ця сукня і ніжно-блакитний колір. Футуристична річ, мені сподобалася, незвична, саме такі речі цікаві, я і шукаю, щоб вам показати, що можна знайти. Написано фабрика в Японії, але бренд з Таїланду і в складі поліестер і натуральний шовк. Дивне поєднання поліестеру і натурального шовку. Бренд це я не знайшла, мені показувало якесь місто, фірму, але тільки не бренд одягу. Від Biagini, Biagini сукня, це лінія швейцарської корпорації, швейцарського бренду Charles Vögele. Така нижча лінія, ну, там речі теж дуже якісні, але склад не завжди натуральний, але сукня дуже красива, погодьтеся зі мною, в'язана, вона новасенька, це сто відсотків акрил. І літня, по-літньому красива, сукня з легесенької тканини, бірочка зі складом зрізана, але відчувається в руках, що це котон сто відсотків легесенький. Такі квіти пастельно-ніжні. В поясі вона на гумці. Я повернулася до шарфів, трішки розійшлися покупці, і я хочу поритися. Так що залишайтеся зі мною. Знайшла пильник, і знаєте, пильник – це Maison Mollerus. Бренд Maison Mollerus – це бренд сумок, гаманців, і це швейцарський бренд. Він заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, і написано, що це шик Швейцарія і Італія, тому що багато відшивається сумок, продукується саме в Італії на фабриках італійських. Цюріх, бачите, шопер такий, і ви бачили, які ціни високі. Тобто пильничок хтось викинув, собі сумку залишив, а так от. Ну, зате ми знаємо більше брендів, будемо шукати Maison Mollerus або Mollerus. Були знов шовкові хустки, шарфи. Тут теж шовк трішки потягнутий, величезний шарф. Немає бірки, от я вже відклала оці шарфи, це натуральний шовк. Мене вже аж пальці печуть, я стільки перевернула цього товару. Думала, шапка, можливо, така м'якесенька, але немає складу. Знаєте, так як от. Це теж натуральний шовк, я буду вам показувати якісь хороші речі, витягувати.
Я впевнена тут теж стовідсотково, що це шовк, немає бірочки. Дуже добре такі хустки. До війни я літала собі відпочивати там чи їздила своїм чоловіком. І я брала такі хусточки, коли не бандану якусь, там замість бандани от на море, взагалі супер. Від Benetton шарф, його навіть ще не розкривала, він такий складений. Немає складу, але я впевнена, що тут є ангорочка і шерсть. Це теж шовк. Подивіться, скільки шовку, я просто вражена. Ну, не тільки, багато є і не шовку, але я стараюся показати, тому що таку гору, як я перевертаю, ну нереально. Це все показати, це на годину часу займе або й більше. Це теж шовк. Потрібно глибше копатися, тому що шовкові хустки, вони легесенькі і вони падають вниз. Я пішла в другий ящик. Це теж схоже на попередній, це теж шовк натуральний. Це я впевнена тисячу відсотків. Це чути під руками. А ця хустка цікава. Воно бірочки немає, так ніби тут віскоза, можливо, навіть трішки шерсті є величезна хустка така. А є, є бренд, але я його не знайшла. Я забула про нього його пошукати, я його так візуально не знаю. Ніколя, Франція. Ну, щось непогане, французький Ніколя, я думаю, що поганої хустки не зробив. А це, от, бачите, італійські, французькі бутіки всі в одному місці. Це шовк теж натуральний. Ой, які відтінки красиві. Гірчичного трішки є, фуксії, вручну, бачите, підроблено. Це шовк називається руаль чи руаль, якось так. Так, знов красива хустка. Ну, це поліестер, я відчуваю в руках. Так, о, це шовк натуральний. Ви подивіться, яка хустка. Це просто те, що я люблю, величезна шовкова хустка. Вау! Написано Мілано, Італія. Яка хустка? М'якесенький, легенький шовк. З такими ланцюгами, з якимись поясами. Вона заважила п'ять гривень. <laughs> Я її беру, бо тому що це мій, ну, я люблю саме такий принт з сумками якимось. Я ще так розгляну дома добре. Яка красива хустка. Шовкова. Вау!
Так, цю хустку я вже тримаю. Ще знайшла ось таку шовкову хустку. Чути немає бірочки, теж чути під руками, що це натуральний шовк. Такі відтінки теж дуже приємні. І, бачите, є бренд Fischbach-Staffel, це швейцарський бренд. Це не дешевий швейцарський бренд. І такі хустки продаються п'ятдесят-сорок євро на Etsy, на eBay цього бренду. Fischbach-Staffel, я вже колись розказувала, ця хустка теж заважила біля п'яти гривень в середньому. Я про неї подумаю, тому що я просто не хочу набирати. Ну, якщо мені не потрібно, я не буду носити, я не хочу брати. Це теж шовк був, але з дирочкою, це теж шовк, але якась, бачите, пообрізувана тканина шовкова. Це теж натуральний шовк вверх, а знизу тканина. Дуже такий м'якесенький шовк, легенький. Розшитий лелітками, вишивкою. Це теж шовк. Це такий батік. Розписано вручну. Це поліестер, є якийсь бренд. Вінтажна хустка, велика, вже брудна така. Ну, це поліестер, мені не цікаво. Це теж натуральний шовк. Має пару затяжечок. Вау! Яка хустка! Я знаю, що ви будете мені писати, чому я їх не забрала, ці хустки. Но, наприклад, оця хустка, вона не має бірочки. Мені стільки хусток не потрібно. Це я впевнена теж, що це натуральний шовк. Я подумаю. Я вже тримаю три хустки. Цю точно я беру велику Мілано, тому що я собі її хочу. Ще такий шарф є шовковий. Так, нічого толкового далі. Якийсь новий шарф є, бірочка, зараз будемо дивитися. І тридцять відсотків шерсті, віскоза і шерсть. Він новесенький, величезний, новий шарф. Колір такий персиково-оранжевий. М'якесенький, бо склад супер. Шерсть і віскоза. Ну, я його залишаю, тому що він мені не потрібен. У мене є пару шарфів, я взагалі шарфи не ношу. Я ношу худі або водолазку і все.
Хто любить шарфи, прийде собі і купить. Так, це поліестер, але якась фірмова хусточка. Так, треба йти, я би вам ще показувала багато класних хусток, але по часу відео буде дуже довге. Тут якась теж пообрізувана, от там ще був шовковий шарф. І оця хустинка теж шовкова. Це я впевнена, трішки має затяжечки. Дуже красивий шарф, легесенький. А, таке відчуття, що там є віскоза теж і шерсть. І тут краєвиди Стамбула, написано Стамбул, архітектура, краєвиди. Так. Що мені робити з тими хустками, напишіть в коментарях. Цю я беру, я вже її обдивилася. А оцю, напевне, і ту іншу я залишу для покупців. Так, я взяла тільки одну хустку від Пітер Хан. Дивлюся, кардиганчик в'язаний, він в новесенькому стані. Це дорогий німецький бренд, сто відсотків котон. Як би красиво дивилося разом з цією хусткою. І я вже йду до каси розраховуватися. Хустинку я беру. І ще зачепила такий жакет, кардиган в новесенькому стані. Він такий оверсайз трішки, це від бренду сі енд ай, і в складі є льон. Класний, стильний, прямого силуету, смужку. І побачила ще цікаву річ в стилі бохо, такий принт, така аплікація ще з етикеткою. А, такі а, речі от в такому стилі, вони досить дорого продаються в Іспанії, в Швейцарії. Бачите, написано Швейцарія. Швейцарія, дівчатка, написано. Котоновий, який класний новенький був худі. Вау, яка класна річ. Ну, це треба любити іменно такий стиль. Як вам сьогоднішні знахідки? І сьогодні ключове слово шовкові хустки. Пишіть в коментарях.